Сейчас я действительно себя ощущаю счастливым человеком, с любовью к жизни, с распростертыми объятиями. Я научилась говорить жизни «да».
Життя Юлії Козлюк поділене долею на дві частини – до та після. Автомобільна аварія 7 років тому стала для дівчини переломним моментом.
Вспоминаю себя и просто вспоминаешь уже как будто бы другой человек. Потому что тогда я вообще абсолютно не знала и не понимала, куда я иду, чего я хочу. У меня не было абсолютно никаких целей.
Юлі було 23, вона вже рік заміжня і чекала виходу свого чоловіка з в'язниці. Він мав проблеми з наркотиками, проте Юлю це не лякало. День його звільнення здавався найщасливішим. На авто вони поверталися додому.
Попали в эту аварию, очень сильно разбились. После чего мне врачи сказали, тяжелый диагноз дали о том, что я никогда не встану.
Після аварії та 7-годинної операції Юля пересіла на інвалідний візок. А ще розлучилася з чоловіком і переосмислила життя.
Обдумала всю свою жизнь, я делала выводы, что я сделала так, что не так. Именно тогда, когда я лежала, знаете, как в коконе своего тела, как бабочка в скафандре, именно тогда, как никогда, мне хотелось выпорхнуть и очень много сделать того, что я не успела сделать.
Саме тоді дівчина навчилася цінувати кожну секунду і проживати її на 100%. Активність Юлії Козлюк дивує і надихає. Вона громадський діяч, уже 3 роки президент Асоціації інвалідів-комп'ютерників, бере участь у конкурсах краси і навіть стрибає з парашутом.
У меня появилась цель вот нести вот этот позитивный образ человека с инвалидностью в свет.
Своїм прикладом Юля показує, для щастя нема бар'єрів ні в роботі, ні в особистому житті.
Да, я счастлива как женщина, у меня замечательный жених, его зовут Вадик. Мы уже год с ним как обручены, все у меня как в сказке.